Якщо б в мене закінчилась сіль вдома, я швидше зберуся, одягнуся і в мороз піду, страждаючи, у магазин, в супермаркет, ніж я подзвоню сусідям і попрошу в них солі. Це нібито складніше подзвонити в двері і почати діалог. З появою Тіндера, наприклад, наша задача по пошуку партнеру, вона не спростилася. Ми отримали великий вибір. У нас там більший вибір, але задача не стала простішою. Ти можеш подивитися мільйон варіантів, але зрозуміти особистість, чи тобі вона подобається, неможливо по трьом фотографіям з профілю. Що ще колега мені підкинула, це те, що транзактний у нас зараз дуже світ. Що це означає? Ми купуємо і продаємо. Ми купуємо любов, увагу, лайки, повагу, іноді секс і продаємо. Ми хочемо дуже багато, і бо нам показують, що можна мати багато, постійно нам показують це. А ми не хочемо багато робити для цього. І робимо свайп вліво. Ми готові витратити багато грошей, тобто фінансово, але ми не готові присвятити хоч скількись уваги та проникливості.
Готовий змінити все в курсі 8 лекцій, в яких зібрано все, що необхідно знати про впевнену комунікацію.